Релігійна система залякала людей не міняти віру до такої міри, що люди бояться навіть відкрити Біблію. На запитання, чи маєте ви Біблію, чи ви її читаєте, відповідь одна: ми не міняємо віру. Вдумайся, наскільки ця мертва і фарисейська система сьогодні зазомбувала простих людей, що вони бояться не диявола і не бояться пекла, а бояться осуду сусіда. Бояться ярлика, скажуть, сектант, покаявся, змінив віру. Але Христос сказав про таких: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, бо ви замикаєте Царство Небесне перед людьми, самі не входите, і тим, що б хотіли увійти, не даєте увійти. І сьогодні ця релігійна тьма стоїть між Богом і людьми, між живою вірою і мертвими обрядами. Послухайте мене. Царство Боже не дається автоматично, воно береться силою. І тільки ті, хто прикладають зусилля, хто не бояться піти проти течії, вони увійдуть. Ти повинен знехтувати думкою людей, щоб цінувати думку Бога. Бо поки ти залежиш від людського погляду, ти залишаєшся в рабстві, рабом релігії, страху і своїх гріхів. Ти можеш ходити до храму, ставити свічки, але якщо ти не маєш живих стосунків з Богом, це все просто релігійна декорація. Бог шукає не обряд, Він шукає серце, яке не боїться істини. І сьогодні час прокинутись, час розірвати цю сітку темряви і почати шукати Бога не через систему, а через Боже Слово, не через звичку, через особисте покаяння. Бо релігія тримає тебе в страху, а Бог хоче дати тобі свободу.